Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати ось такі чудові закусочні мафіни із капустою. Тут у мене пів кілограма капусти, я її ось так дрібненько пошинкувала. Сюди додаю цибульку, середня цибулинка, порізала я її кубиком. І тепер це все гарненько ось так помну, щоб капусточка трішки стала м'якшою. На плиті у мене розігрілась сковорідка, дві столових ложки олії я сюди додала, перекладаю капусту і на середньому вогні ось так періодично буду помішувати, смажу її до м'якості. Отже, в мене минуло п'ятнадцять хвилин, капуста пом'якшала і, відповідно, зменшилась в об'ємі, але, звичайно, час залежить від сорту капусти. У мене капуста була більш така жорстковата, тому мені на приготування пішло п'ятнадцять хвилин. Якщо капуста буде більш м'якою, відповідно, часу буде менше. Тепер додаю сюди сіль та перець чорний, звичайно, до свого смаку. Можливо, ще якихось спецій можна додати, якщо хто любить. Перемішую. Ще хвилинки дві тримаю і буду прибирати із плити. Далі буду готувати тісто. Для нього мені знадобиться чотири яйця. Сюди додаю сметану чотири столових ложки, дві столових ложки майонезу. Майонез я використовую домашній. І вінчиком перемішую все до однорідності. Тепер буду додавати борошно. Борошно я вже просіяла і просіяла я десь приблизно шість столових ложок. Зараз буду потихеньку додавати і потім вже скажу, скільки в мене в загальному піде борошна. Ось таке в результаті має вийти тісто по консистенції як густа сметана. І загалом я додала п'ять столових ложок, але кількість може у вас відрізнятися, все залежить, звичайно, і від величини яєць, і від жирності сметани та майонезу, тому може бути або чотири, або п'ять, або шість, або, можливо, сім ложок. Тут уже орієнтуйтеся на консистенцію тіста. І в кінці додаю ще півтори чайних ложки розпушувача, перемішую. А далі у тісто перекладаю капусту. Капуста в мене трохи охолонула, вона тепла. Чекати, що вона повністю охолоне, не обов'язково. Головне, щоб не вона не була прямо із сковорідки, щоб потім не звернулися яйця. Перекладаю і добре все вимішую. І, до речі, продукти для тіста я брала кімнатної температури. Ось таке в результаті виходить однорідне тісто. І далі знадобляться формочки для кексів. Я буду використовувати ось такі силіконові, нічим я їх не змащую перед випічкою. Якщо брати звичайні металеві, тоді їх обов'язково потрібно змастити маслом або олією, щоб випічка добре потім відходила. Наповнюю формочки Десь приблизно на дві третіх. Всі формочки я вже заповнила і тепер відправляю випікатися. Температура має бути сто вісімдесят градусів, по часу орієнтовно нам знадобиться двадцять п'ять-тридцять хвилин. І ось такі рум'яні та дуже ароматні мафіни в результаті у нас вийшли. Ось такі м'якенькі, ось так вони виглядають всередині. Готуються, як ви бачили, банально просто, але це смачно, тому я дуже рекомендую приготувати. А на сьогодні в мене все, і я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.